Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко ви можете отримати п'ятнадцять доларів за себе або шістсот гривень, а також по п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйону. Як бачимо, біржа Binance зараз проводить акцію «Реферальний листопад», де, запрошуючи друзів, ви можете отримати п'ятнадцять доларів за себе плюс п'ятнадцять доларів за кожного запрошеного друга. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись на біржі за моїм посиланням та пройти верифікацію, після чого приєднуємось до цієї от акції. Нажимаємо на це от посилання і е, на цій от сторіночці нам необхідно буде авторизуватись через свій, е, через свою пошту, пароль, який ми вказували при реєстрації на Binance, і нажати тут кнопочку «Зареєструватись». Як бачимо, згідно цієї акції, е, вам дадуть нагороду п'ятнадцять доларів. Все, що вам необхідно зробити, це після того, як зареєструвались та приєднались до акції, це зробити депозит більше ста доларів в будь-якій криптовалюті. І на споті на сто доларів купити будь-яку криптовалюту. І можна її відразу продати і свої кошти вивести з біржі. І за ці от простенькі дії ви отримаєте плюс п'ятнадцять доларів виводних. Також ви можете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і за кожного отримувати по п'ятнадцять доларів. Бачимо, що ця акція буде діяти до шостого грудня, а нагороди нам відповідно прийдуть в районі тринадцятого грудня. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.